It's not win a few, lose a few,
Це не те, що десь так, десь ні, а десь зачекайте трохи.
wait a while. You never know what God's going to do.
Ніколи не знаєш, що Бог робитиме. Але ми точно знаємо, що Він робитиме.
We know exactly what He'll do. He'll do exactly what He said in His Word.
Він робитиме саме те, що Він сказав в своєму слові.
Enjoy a life of health and wholeness.
Насолоджуйтесь життям здоров'я та цілісності.
Receive your healing and learn God's prescription for your life and health in God's Word.
Прийміть своє зцілення, дізнайтесь, що Бог прописує для вашого життя і здоров'я у Слові Божому.
Breaking down barriers standing between you and divine health.
Зруйнуйте перепони, які стоять між вами та здоров'ям.
Equipping you to use God's Word as a powerful weapon against the devil and sickness and disease.
Використовуйте Слово Боже як потужну зброю проти диявола, недугів і хвороб. Говоріть до свого тіла слова життя.
Speak life into your body. Take the healing prescription to build your faith and transform your health and wholeness.
Візьміть те, що прописано для вашого здоров'я, щоб збудовувати свою віру і зміцнювати своє здоров'я та цілісність.
Dare to agree with the Word of God regarding His health plan for your life and make the decision to live the healthy life He has planned for you.
Наважтесь згодитись зі Словом Божим стосовно Божого плану здоров'я для вашого життя і вирішіть жити тим здоровим життям, яке Він для вас запланував.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Just give the Lord praise and thanksgiving for that.
Віддайте Господу хвалу і подяку.
Hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord.
Дякуємо тобі, Господи.
Now, this morning,
І сьогодні відкрийте, будь ласка, разом зі мною свої Біблії
open your Bibles with me today
на першому розділі другого послання до Коринтян.
to 2 Corinthians chapter 1.
І ми говоримо про те,
Now, we're talking about receiving from Jesus.
що приймати від Ісуса.
So easy.
Це легко.
He is so easy.
Це дуже легко.
It's so easy to receive from Him.
Дуже легко приймати від Нього.
2 Corinthians chapter 1.
Друге послання до Коринтян, перший розділ, і прочитаємо 17-й вірш.
And go down to the 17th verse. When I therefore was thus minded, did I use lightness, or the things that I purpose, do I purpose according to the flesh?
Маючи такий задум, чи я чинив легковажно, чи те, що задумаю, за тілом задумаю, щоб було в мені так, так і ні, ні?
That with me there should be yea, yea, and nay, nay, or yes, yes, and no, no.
Але вірний Бог, що наше слово до вас не було так і ні.
But as God is true, our word toward you was not yea and nay.
Бо Син Божий Ісус Христос, що ми Його вам проповідували, я і Силуан, і Тимофій, не був так і ні.
For the Son of God, Jesus Christ, who was preached among you by us, even by me and Silvanus and Timothy, was not yea and no, yet yes and no, but in him yes.
Так і ні. Але в ньому було так. Бо всі, прочитайте це повільно вголос разом зі мною.
For all, read it out loud with me slowly. For all the promises of God in him are yes, and in him amen, unto the glory of God by us.
Бо всі обітниці Божі в ньому так і в ньому амінь. На славу Божу через нас.
It's not win a few, lose a few,
Це не те, що десь так, десь ні, а десь зачекайте трохи.
wait a while. You never know what God's going to do.
Ніколи не знає, що Бог робитиме. Ні, ми точно знаємо, що Він робитиме.
We know exactly what He'll do. He'll do exactly what He said in His Word.
Він завжди робитиме саме те, що Він сказав в своєму слові.
Every time, all the time.
Але має бути застосоване Його слово.
But His Word has to be applied, and faith has to receive it and take it.
І віра має прийняти це і взяти це.
Glory to God.
Слава Богу!
Now, And
І сьогодні вранці я прокинувся, і це було не одразу, коли я прокинувся, а згодом.
I woke up well, it wasn't right when I woke up, but later on this morning.
Фактично, я лягав спати вчора ввечері, думаючи про те саме.
And really, I actually went to bed last night thinking about the same thing.
Чи Бог зціляє вас, тому що ви маєте віру? Так, для цього потрібна віра.
Does God heal you because you have faith? Well, it takes faith.
Але Він зціляє вас, бо Він любить вас.
But he heals you because he loves you.
Він спас вас.
He saved you. It took faith.
І для цього знадобилась віра. Але Він зробив це, бо Він любить вас.
But he did it because he loves you. But like I said, he did this a long time
І, як я вже говорив, Він зробив це дуже давно. Це вже записано.
ago. It's already recorded. There is the Lamb's Book of Life.
Існує книга «Життя Агнця».
Now, that's the book in which the names
Це книга, в якій записані імена і призначення тих, хто народились згори, хто прийняв Ісуса
and destiny of those that are born again have accepted Jesus, the Lamb's Book of Life.
як свого Господа. Книга життя Агнця.
Glory to God.
Слава Богу!
But there is the book of life, and it has recorded every human being, everyone before the foundation of the world that was to be born into this earth.
Але також є книга життя. І в ній записана кожна людина, кожна, хто ще до заснування світу мав народитися на цій землі. І в тій книзі не записано жодних хвороб, не записано жодних недугів, не записано, що хтось іде в пекло.
There's not in that book, there's no record of sickness.
Там таке не записано.
There's no record of disease. There's no record of anyone going to hell.
Там такого нема.
There's no record of that.
Але щоб потрапити до цієї дуже ексклюзивної книги, щоб потрапити до тієї загальної книги, до книги життя Агнця, знадобилось дуже незвичне диво.
No, it isn't there. But now, to get into this very exclusive book, <laughs> get out of that general book and get over here in the Lamb's Book of Life.
Що саме? Що сталося? Ми з вами просто прийняли вірою те,
Aha. It took a very extraordinary miracle.
що Бог вже зробив.
What happened?
Я просто приєднався до цього.
You and I just received what he had already done.
Це так чудово.
I just
Наприклад,
get caught up in it.
давайте відкриємо послання до євреїв.
It's so marvelous. You take, for instance, right there, well, let's turn over to the book of Hebrews.
Нам все одно довелося б до нього звернутися.
We're going there next anyway.
Відкрийте, будь ласка, 13 розділ, 8 вірш.
Look in the 13th chapter.
У 8 вірші сказано:
In the 8th verse, Jesus Christ, the same,
Ісус Христос вчора, сьогодні
yesterday, today, and forever.
і навіки той самий.
Oh, my, my, my.
Боже мій, Він ніколи не змінювався.
He's never changed.
Якщо комусь і потрібно змінюватись, то це нам з вами, а не йому.
If somebody needs changing, it's you and me. It's not him. I'm the one that needs changing.
Це мені потрібно змінюватись, це вам потрібно змінюватись, а не йому.
You're the one that needs change, not him. Because you just can't get any better than perfect.
Бо він вже досконалий.
You can't get any better but perfect love. Oh, my. Back up then to the second chapter
Відкрийте, будь ласка, зараз другий розділ Послання до євреїв.
of the book of Hebrews.
Слава Богу!
Oh, glory to God.
Дякую тобі, Господи Ісусе!
Thank you, Lord Jesus.
Хвала тобі, Господи Ісусе!
Praise you, Lord Jesus.
Дякуємо тобі, Господи!
Thank you, Lord. Oh, I just look at this.
І дивлячись на це, я думаю, погляньте на цей вірш.
I think, well, look at that verse. Yeah, but look at that.
Так. Але погляньте на цей вірш.
Yeah, oh, yeah, but look at that. Oh, but yeah, look at the ninth verse.
Так.
<laughs> Okay.
Ви тільки погляньте на цей вірш.
We see Jesus, who was made a little lower than the angels.
Гаразд. Ми бачимо Ісуса. Ми бачимо, що за перетерпіння смерті Він увінчаний славою та честю. Ісуса, який небагато був принижений перед ангелами,
Satan is a fallen angel. For the suffering of death,
а сатана – це ангел, який впав,
crowned with glory and honor, that he, by the grace of God, should taste death for every man.
щоб йому, Ісусові, за благодаттю Божою, смерть скуштувати за всіх. За благодаттю Божою
By the grace of God, taste death for every man.
скуштувати смерть за всіх людей.
When I first became aware of that, I literally saw it like a low hanging overcast.
За благодаттю Божою скуштувати смерть за кожну людину. Коли я вперше усвідомив це, я буквально побачив це як низькі хмари.
And there's all of these provisions.
І там все це є.
There's the righteousness of God.
Там є праведність Божа.
We've been made the righteousness of God in Him.
Ми були зроблені праведністю Божою в ньому. Всі обітниці, які говорять про те, хто ми в ньому, в ньому ці обітниці так і амінь.
All of the in Him promises. In Him promises of yes and amen. All of these wonderful things in Him, just hanging there.
Всі ці чудові речі, все в ньому, і вони просто висять над нами.
The scripture says righteousness has come upon all men.
Писання говорить, праведність прийшла до всіх людей.
Now, all men have not received it.
Не всі люди її прийняли.
It is a gift.
Але це дар.
Amen.
Амінь. Ви не можете заслужити її.
You can't earn it. Our righteousness is like filthy rags.
Наша самоправедність як брудний одяг. Але коли ми народилися згори, ми були зроблені праведністю Божою в ньому.
But when we got born again, we were made the righteousness of God in Him. Amen.
Амінь.
Second chapter of the book of Corinthians.
Другий розділ послання до Коринтян.
So, here it is.
Отже, ось воно.
And the moment you accepted Him, Lord and Savior,
Тієї миті, коли ви прийняли Ісуса як Господа і Спасителя, з цих духовних хмар наче майнула блискавка.
it's just like lightning just shot out of that spiritual overcast, and He tasted death for me.
І Він скуштував смерть за мене. Він скуштував смерть за мене. І з першого послання до Коринтян 15:57 ми знаємо, що нам була дана перемога над смертю.
Now we know in 1 Corinthians 15:57 that we have been given victory.
Але подумайте про те, що тут говориться в посланні до євреїв.
But think about what it says in the book of Hebrews. He tasted.
Ісус скуштував смерть за нас, що містить в собі 5 фізичних органів відчуттів.
That means, that represents the five physical senses.
Ви не можете скуштувати смерть, коли помираєте.
You can't taste it when you die.
Ви не зможете відчути її запах, коли будете помирати.
You can't smell it when you die.
Ви не зможете побачити її, коли будете помирати.
You can't see it when you die.
Ви не зможете почути її.
You can't hear it and you can't
Ви не зможете відчути її, коли будете помирати.
when you die.
Ви дізнаєтесь, що ви померли лише тоді, коли подивитесь навколо і побачите себе, що вам знову 28 років.
You will never know you're dead until you look around and <laughs> you're 28 years <laughs> old again.
Так.
<laughs> Oh, yeah.
Розумієте, ваша внутрішня людина зараз не старша за цей вік.
<laughs> See, your inner man's no older than that right now.
Hallelujah.
Алілуя!
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе!
You just,
Я вже демонстрував це вам раніше, і сьогодні я знову це зроблю.
and I've demonstrated this before. I'm going to do it again this morning. No, no, wait a minute now.
Ні-ні, зачекайте хвилинку.
Hush.
Тихше. Це мій піджак.
Now, this is my coat.
Це тіло – це мій земний костюм.
This body is my earth suit.
Це мій піджак, зшитий для мене.
This is my coat, made for me. But without me in it,
Але без мене в ньому він мертвіший за молоток.
that thing's dead as a hammer.
І знаєте, я не відчуваю себе якось інакше.
But you know, I don't feel a bit different.
Він не поворушиться.
It's not going to move.
Я сказав, він не поворушиться.
I said, it's not going to move.
І дозвольте мені навести вам приклад Воскресіння.
Now, let me give you an example of the resurrection. David, would you come here, please?
Девіде, підійди, будь ласка.
David.
Девід Вітер. Гаразд. Уявімо, що моє тіло лежить в могилі.
My body's in the grave,
І я не можу його звідти підняти.
and I can't get it up.
Мені потрібна чиясь допомога.
I need some help.
Мені потрібне воскресіння з мертвих, розумієте?
I need a resurrection. So,
Тому Господь Ісус, прославляючи моє тіло, дає мені нове тіло.
the Lord Jesus glorifying my body, and he gives me a new body.
Він дає мені нове тіло. Алілуя!
Hallelujah. Glory to God.
Слава Богу!
I'll never age again.
Я більше ніколи не старітиму.
And on the day of the resurrection, listen to me now.
І в день Воскресіння, послухайте мене зараз, послухайте,
That's the end of all of the glorified ones.
після цього вже не буде прославлених. Ми з вами дуже унікальна сім'я.
We are a very unique.
Люди будуть жити протягом всієї вічності.
Now, people will continue throughout eternity. That's the plan of God.
Це Божий план.
There will be people that will be born and live and born and live.
Будуть люди, які будуть народжуватися і жити, народжуватися і жити.
All during the millennium, there'll be people born.
Протягом тисячолітнього правління Христа будуть народжуватися люди.
But the devil will be released after 1,000 years.
Але через 1000 років дьявола буде звільнено з в'язниці.
They're going to be tested. They're going to be tried. And there's a lot of them that'll fail it, even after seeing the goodness of God for 1,000 years.
І ці люди будуть перевірені, вони будуть випробувані. І багато з них провалять цю перевірку, навіть після того, як протягом 1000 років бачили доброту Божу.
But there's a lot of them that are going to get born again. Glory to God.
Але буде й багато тих, хто народяться згори, слава Богу.
But once his house is full,
І коли Божий дім наповниться, то прославлених більше не буде.
there'll never be any more glorified ones.
І через дуже багато років, можливо, ми з вами будемо йти разом вулицею.
And in eons of time,
І, розумієте, ми не будемо виглядати якось інакше, окрім того, що інші люди зможуть бачити наш шрам.
and maybe you and I walking down the street together, but see, we don't look any different as far as
Вони зможуть бачити цей шрам, який залишився після обрізання нашого духа.
except they can see our scar.
Вони зможуть бачити цей шрам,
They can see the scars where we had surgery.
який проходить крізь весь наш дух.
They can see scars, that big cut across our spirit.
Його можна буде бачити. Обрізання серця.
You can see that. The circumcision of the heart, when you and I died the death of The cross.
Коли ми з вами померли смертю Христа. Алілуя!
Hallelujah. Isn't that right?
Хіба не так?
Jesus still had the scars in his hand, even though there's no blood in his body.
На руках Ісуса й досі є шрами, незважаючи на те, що в його тілі немає крові.
And he sat down and ate a fish.
Він сів тоді і їв рибу.
He said, handle me, a spirit hath not flesh and bones as you see me have.
Він сказав: «Торкніться мене. Дух не має тіла і кісток, як ви бачите в мене».
No blood. All his blood was in the heavenly mercy seat.
Але в ньому не було крові, бо вся його кров була вилита на небесне покриття ковчегу на небесах.
That, I'm telling you, there's shouting stuff going on right here, and you're not saying anything.
І кажу вам, від цього можна танцювати і вигукувати, а ви нічого не говорите.
But all of this is just preparation.
І це лише приготування. Ми просто готуємось, слава Богу.
We're just getting ready. Glory. And people are going to come up to us.
І люди будуть підходити до нас, люди підходитимуть до нас, і вони казатимуть: «О, ви прославлені, ви прославлені.
People are going to come up to us, Gary, and they're going to say, oh, you're glorified. You're glorified.
Розкажіть нам якісь історії з минулого.
Tell us
Розкажіть нам про те диво, що сталося».
about the miracle that happened.
Як її звали?
What was her name?
Джоан Грін?
Green?
О, ми бачили це тисячі разів.
We've seen it 10,000 times.
Але ви розкажіть нам.
You tell us.
Ви розкажіть нам.
You tell us. You were there.
Ви були там, ви бачили це.
You saw it. You saw, what was it like?
Як все це було? Мабуть, це було славно.
It must have been glorious. And so we'll just, you know, all of this ministry, all of my ministry, 90 years of ministry will flash back in my
І просто, розумієте, все служіння, всі 90 років мого служіння промайнуть в моєму розумі. Всі ці дивовижні надприродні речі, які стануться, починаючи з цієї миті і до 2056 року, коли я піду на небеса до Господа.
all the wonderful, miraculous things that are going to happen between now and 2056 when I go home. And all these wonders.
Всі ці чудові речі.
When
Багато років тому я проповідував на Ямайці у гірській місцевості.
I was preaching in Jamaica and up in the hill country, and the Lord told me in response to a church that had been fasting a day a week for somebody to come and teach them faith.
Господь сказав мені поїхати туди, як відповідь на те, що церква постилася один день на тиждень, щоб хтось приїхав і навчав їх про віру.
And I was back up in the mountains.
Це поселення було в горах. І в тому місці я був першою світлошкірою людиною, яку вони коли-небудь бачили.
And in one place particularly, I was the first light-skinned man they had ever seen.
І те місце називалось Нова Надія.
And we were in a place called New Hope, and it was just a little tent put up the way like
Там був встановлений маленький намет. Це було щось схоже на намет. В Техасі ми називаємо це наметом, коли в землю вбивають стовпи, і зверху накидають гілки, і виходить намет.
what we used to call in Texas brush arbor, where they just put up some poles, go out and gather a bunch of brush up to get for shade and put it over those poles.
І той, хто проповідував, стояв в тіні, а практично всі решта були за межами цієї тіні.
And then whoever's doing the preaching standing in the shade, most everybody <laughs> else
Тоді в тому наметі поміщалась певна кількість людей, і там було зрізане дерево, на яке зверху під кутом прибили шмат дерева.
was out from under the shade, but in this case, it was big enough for a handful of people.
І це служило як кафедра.
And they had a stump, and they had taken a piece of wood and nailed it at an angle on top of that stump for a pulpit.
Там висіла гасова лампа, і її світла було достатньо, щоб я міг читати.
And they had a kerosene lamp hanging right up here where it was just bright enough I could read.
А решта людей залишалася в темноті.
And
Я міг бачити когось лише в тому випадку, коли людина посміхалася.
all the people were black. I couldn't see anybody unless somebody smiled.
Розумієте, я нікого не бачив.
I didn't see anybody, man. I couldn't.
Нікого.
It was dark 30 in there.
Там було темно.
And I'm preaching on the power and authority in the name of Jesus.
І я проповідував про силу і владу в імені Ісуса.
And the power of God was all over that.
І сила Божа була присутня там.
And all of a sudden, there's a man walked up in front of me, right just standing right there.
Раптом до мене підійшов один чоловік.
He got up here close to me before I could see him.
Він просто стояв там. Я зміг побачити його лише тоді, коли він підійшов до мене зовсім близько.
He said, would you lay hands on me in that name?
І він сказав: «Чи ви можете покласти на мене руки у це ім'я?»
I said, I certainly may. I wasn't through with my message.
Я відповів: «Так, звісно». Я ще тоді не закінчив свою проповідь, хоча ні, закінчив.
As I was. He finished my message for me.
Він закінчив за мене мою проповідь.
So I walked out here. Well, when I did that, I got out of that light, and my eyes adjusted, I could see a little bit.
Я наблизився до нього, і коли я зробив це, я вийшов з-під того світла, і мої очі трохи адаптувалися.
I laid hands on him. There was another one behind him, and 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 behind him, and behind him.
Тоді я зміг трохи краще бачити, тож я поклав на нього руки. І виявилося, що за ним стояв ще один чоловік, а за ним ще один, а за тим ще один, і ще один, і ще один.
And so then I got out the edge of that. I could see a little bit then,
Так я дійшов до кінця, і я побачив ще людей, які сиділи на кам'яній стіні.
sitting on a rock wall. My goodness, there was something that the pastor said, there's over 500 people out there sitting on that wall, listening to the word.
Боже мій! Як сказав пастор, на тій стіні сиділо більше 500 людей, слухаючи Слово Боже. І коли ми закінчили, я сів в машину пастора. В ту мить підійшла одна жінка, і, розумієте, я був у Вест-Індії на Ямайці.
And so we got done, and I sat down in pastor's car, and this woman came over there, and I'm in the West Indies now, in Jamaica.
І вона сказала: «Брате Коупленд». Я відповів: «Слухаю вас».
She said, Brother Copeland.
Вона сказала: «Дуже дякую вам.
I said, yes, ma'am.
Я була сліпою, а тепер я бачу.
She said, thank you very much. I was blind, now I see. Good night.
Добраніч». І просто пішла.
And she just walked off.
І я запитав у пастора, про що вона каже?
And I asked the pastor, I said, what is she talking about?
Вона була фізично сліпою?
I said, was she physically blind?
Пастор відповів: «Так. Вона була сліпою все своє життя, скільки я її знаю.
<laughs> He said, oh, yes, she's been blind all her life. I said, I know.
Я сказав, я очікував, що вона буде більше захоплена цим.
And I said, well, I thought she'd have been more exciting than that.
Він відповів: «Брате Коупленд, зачекайте, доки вона повернеться додому.
He said, Brother Copeland, she'll wait till she gets home.
Розумієте, в нас британський вплив. І ми не виявляємо емоції в церкві.
Our background is British, and we don't show emotion in church.
Тому зачекайте, аж вона повернеться додому.
He said, you wait till she gets home.
Там вона виявить всі свої емоції.
She'll have a fit when she gets home.
Вона буде галасувати і танцювати. І тоді зачекайте, аж вона прийде до церкви в неділю.
She'll do her screaming and hollering. And he said, you wait till she gets to church Sunday.
Ось тоді в нас буде чудовий час. Хіба це не дивовижно?
Oh, that's when we'll have a time. Now, isn't that wonderful?
І це сталося в ім'я Ісуса.
Well, hey,
Його ім'я сьогодні тут.
that name is in here today.
Віра в ім'я Ісуса.
Faith in the name of Jesus. <laughs> Glory.
Слава Богу!
I said glory to God.
Я сказав: слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя! Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий.
Jesus the same yesterday, today, and forever. Now, Jesus' home
Дім Ісуса був в Капернаумі.
was in Capernaum.
Тож давайте затвердимо деякі речі,
Let's establish some things because we're going to follow him.
бо ми будемо слідувати за ними.
Let's go to the book of Matthew,
Давайте звернемося до 4 розділу
chapter 4.
Євангелія від Матвія.
And we don't want to do anything except standing on the Word of God out of the mouth of two or three witnesses or more.
І ми не хочемо робити нічого, крім стояти на Слові Божому, підкріпленому устами двох чи трьох, чи більше свідків.
Verse 13, leaving Nazareth, he came and dwelt in Capernaum, which is upon the seacoast in the borders of Zebulun and Nephthalim, that it might be fulfilled which was spoken by
13 вірш. І, залишивши Назарет, прийшов і оселився в Капернаумі при морі, в межах Завулонових та Нефталимових, щоб сталося сказане пророком Ісаєю. І потім цитується місце писання з книги Ісаї.
Isaiah the prophet. And then he goes ahead and gives that scripture, which is in, of course, the book of Isaiah.
Тобто Ісус переїхав до Капернауму не тому, що його вигнали з Назарету.
So he didn't just move to Capernaum because he got run out of town <laughs> in Nazareth.
Ні. Він переїхав туди, бо знайшов себе в тій книзі.
No, he moved because he found himself in the volume of a book.
Він знайшов себе в книзі пророка Ісаї.
Glory.
Слава Богу!
He was led by the Word of God.
Він був керований Словом Божим. Воно скеровувало його.
That was his primary leading. And the Holy Spirit confirming the Word.
А Дух Святий підтверджував це Слово.
Praise God.
Слава Богу!
And he just packed up and moved to Capernaum.
Тож Ісус зібрав свої речі і переїхав до Капернауму.
Now, when they excavated it, they thought that it was probably Peter's house because it was so big.
І коли здійснювали археологічні розкопки, вони подумали, що, мабуть, то був дім Петра, бо він був такий великий.
But then they realized it was not Peter's house at all. It was Jesus' house. And because of the location and so forth, tracking it in the Word, they found and realized it was Jesus' home.
Але потім зрозуміли, що то не був дім Петра. То був дім Ісуса, беручи до уваги, де він був розташований. Тож, прослідкувавши все це у Слові Божому, вони збагнули, що це був дім Ісуса.
He's a very wealthy preacher. Amen. He had the big house.
Він був дуже багатим проповідником.
Oh, I get it. I had to watch it.
Він мав великий дім.
I just get back over there and just go to preaching on it again.
Я не повинен ухилятися від теми, але я згодом повернусь сюди і буду знову про це проповідувати.
<laughs> Glory to God. Now then, oh, there's so much that I would like to do here.
Слава Богу! В мене є так багато всього, що я хотів би зробити.
That very same God can cause that tumor in your body to just dematerialize and go somewhere now.
Той самий Бог може змусити пухлину в вашому тілі дематеріалізуватися і зникнути зараз же.
Right now.
Зараз же.
He can cause that AIDS virus to disappear like a snowball in August.
Він може змусити той вірус СНІДу просто зникнути, як сніг в серпні.
Glory to God.
Слава Богу!
Amen.
Амінь.
I heard that yesterday, and I heard it again this morning.
Я почув це вчора, і я знову почув це сьогодні вранці.
Praise God.
Слава Богу!
Somebody's being healed and delivered of AIDS.
Хтось зціляється і звільняється від СНІДу.
Praise God. It's happening all over the world, and they're seeing us right now.
Слава Богу! Це відбувається по всьому світу.
They're seeing us right now in places in Africa where that thing is still a monster.
Люди дивляться нас зараз. Вони дивляться нас зараз в різних місцях в Африці, де ця хвороба і досі є загрозливою.
Glory to God. Thank God.
Але дяка Богу!
I said, thank God.
Я сказав дяка Богу!
The healer's in the house.
Цілитель тут.
Well, the same healer's in the house
Той самий цілитель сьогодні в Африці, Південній Африці.
in Africa today, in South Africa today.
Той самий цілитель зараз там, де люди нас дивляться.
The healer's in the house while they're watching this. Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Lord, I said.
Дякуємо тобі, Господи!
They're watching us in the United Arab Emirates in the Middle East.
Вони дивляться нас в Об'єднаних Арабських Еміратах на Близькому Сході.
We have partners there.
В нас там є партнери, слава Богу!
Glory to God. Oh, hallelujah.
Алілуя!
Thank you, Lord Jesus.
Дякуємо тобі, Господи Ісусе!
Let's go to Luke 13.
Давайте відкриємо 13 розділ Євангелії від Луки. Це історія про жінку, яка не могла випростатись.
The woman that could not lift herself up.
Віра, вона завжди зараз.
Faith is always now. Say, now faith is
Скажіть, віра є зараз. Віра є здійсненням очікуваного.
the substance of things hoped for.
Amen.
Амінь.
13th chapter of Luke and verse 10.
13 розділ Євангелія від Луки, 10 вірш.
And he was teaching.
В одній із синагог навчав він.
See, he was teaching. He was teaching in one of the synagogues on the Sabbath.
Бачите, Ісус навчав. Навчав він в суботу, і там була жінка, яка 18 років мала духа немочі.
And behold, there was a woman which had a spirit of infirmity 18 years and was bowed together, bowed over together, and could in no wise lift up herself.
Вона була скорчена і не могла випростатись. Ісус, побачивши її, покликав і сказав їй: «Жінко».
When Jesus saw her, he called her to him and said unto her, Woman,
І він називає неіснуюче як існуюче. «Жінко, звільняєшся ти від недуги твоєї.
he's about to call things to be not as though they were. Woman, thou art loosed from thy infirmity.
Жінко, звільняєшся ти від недуги твоєї». І поклав на неї руки. Вона одразу ж випросталась
And then he laid his hands on her, and immediately she was made straight and glorified God.
і почала славити Бога.
The ruler of the synagogue answered with indignation because Jesus healed on the Sabbath day, and it said that the people, there's 6 days in which men ought to work, and them therefore come and be healed, not on the Sabbath.
Тоді начальник синагоги, обурений тим, що Ісус зцілив в суботу, сказав до народу: «Є 6 днів, коли потрібно працювати. Саме тоді приходьте зцілятися, а не в день суботній».
Well, she'd been there 18 years, and he hadn't done anything.
Вона перебувала в такому стані 18 років, а він нічого не зробив з цього приводу.
The Lord answered and said, You hypocrite, does not each one of you have a Sabbath loose his ox or his donkey from the stall and lead him away to water?
Господь сказав йому у відповідь: «Лицеміре, хіба не відв'язує кожен з вас вола чи осла свого від ясел в суботу і не веде напоїти?»
Listen. Ought not this woman, being a daughter of Abraham, whom Satan hath bound low these 18 years, be loosed from this bond on the Sabbath day?
Послухайте, цю ж доньку Авраама, яку сатана зв'язав ось уже 18 років, чи ж не слід було звільнити від цих пут в день суботній?
And you, if you belong to Christ, then are you Abraham's seed and heirs according to the promise?
І якщо ви Христові, то ви насіння Авраама і спадкоємці згідно обітниці. То чи ж не слід звільнити вас сьогодні?
Ought not you be loosed today? Ought not you be set free today?
Чи ж не слід звільнити вас сьогодні?
Ought not that arm be loosed today?
Чи не слід звільнити вашу руку сьогодні?
Glory be to God.
Слава Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
Ought not your neck be loosed today?
Чи не слід звільнити вашу шию сьогодні?
Ought not your stomach be loosed from pain today?
Чи не слід звільнити ваш шлунок від болю сьогодні?
Ought not your throat be loosed today?
Чи не слід звільнити ваше горло сьогодні?
Glory be to God.
Слава Богу! Чи не слід зцілити вашу спину сьогодні?
Ought not your back be healed today?
Чи не слід випростати ваше плече сьогодні?
Ought not your shoulder be released today? Glory be to God.
Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah. Today is the day of salvation.
Сьогодні день спасіння.
Today is the day of deliverance.
Сьогодні день визволення.
Today is the day of power.
Сьогодні день сили.
Today rejoice.
Радійте сьогодні.
Rejoice. And again I say rejoice, for the day is alive and the day is now, and Jesus is here.
Радійте. І ще раз кажу, радійте, бо цей день зараз. Ісус тут. Алілуя!
Our free product offer to you this week is the Receive Your Healing Package.
Цього тижня ми пропонуємо вам замовити для себе нашу безкоштовну книгу, яка допоможе вам відповісти на деякі важливі питання, що стосуються зцілення прямо із Слова Божого.
Now, this 4-product package answers some pretty pressing questions about healing straight from the Word of God. When you read and listen to these teaching materials, you will know with clarity exactly what God will do for you because He's made provision for you already to receive your healing.
Коли ви будете читати цю книгу, ви будете чітко знати, що саме Бог буде для вас робити, бо Він уже зробив все необхідне для того, щоб ви прийняли своє зцілення. Дуже важливо проповідувати місця Писання про зцілення, бо коли ви вкладаєте Слово Боже до свого серця, і воно виходить з ваших уст, саме тоді все навколо вас починає змінюватись.
And this Healing Confession CD is especially important because when you put the Word of God in your heart and it's coming out of your mouth, that's when things begin to change around you. You can play this in your home.
Ви можете читати її вдома, ви можете читати десь під час перерви, на роботі чи ще десь.
You can play this in your car, even when you're working out. The subtitle says, Activating the Healing Power of God Through the Spoken Word.
Через сказане слово ви будете проводити зцілюючу силу Божу у дію.
Gloria Copeland, my grandmother, leads you on this CD through God's Word to help you proclaim God's healing promises over yourself.
Моя бабуся Глорія Коупленд хоче допомогти вам проголошувати стосовно себе Божі обітниці зцілення. І вона пояснює, що коли ви це робите, це все одно, що приймати духовні ліки, завдяки чому ви залишаєтесь зціленими і живете цілісними.
And as she explains, when you do that, it's like taking spiritual medicine, which is the key to staying healed and living whole.
Це безкоштовна книга, і якщо ви хочете отримати її, зв'яжіться з нами і повідомте нам.
So this is free. If you want to get a hold of it, all you have to do is request this free healing package at kcm.org.
Також на закінчення сьогоднішньої передачі я хотів би нагадати вам, що ви можете надсилати свої молитовні прохання нам.
And I want to remind you today before we go that Kenneth Copeland Ministries has a prayer line. If you need somebody to pray the Word of God with you over anything going on in your life, then we've got an entire prayer department that's dedicated to praying the Word, to praying in faith, right here at the headquarters of Kenneth Copeland Ministries in Fort Worth, Texas.
І якщо вам потрібно, щоб хтось помолився на підставі Слова Божого стосовно того, що відбувається у вашому житті, то у нас в місії Кеннета Коупленда є працівники, які моляться на підставі Слова Божого, моляться з вірою.
And these ministers are here on staff and they are trained in the Word of God.
Вони навчені в Слові Божому. Вони з вірою згодяться з вами в молитві.
They will pray in faith with you.
І брат Коупленд каже, що ваші перші слова дуже важливі.
And as Brother Copeland has said, your first words are very important.
Коли ви зустрічаєтесь з якоюсь кризою чи викликом, те, що ви кажете, є дуже важливим.
When a crisis or a challenge hits you, what you say is so vital.
Тому бережіть ваші очі та вуха наповненими Словом Божим, щоб воно потрапляло до вашого серця і знаходилось у згоді з обітницями Слова Божого.
And it's so important that you keep your eyes and your ears full of the Word of God and get it down into your heart, and you set yourself in agreement with the promises of the Word of God.
Саме тоді все у вашому житті змінюється.
This is when things change in your life.
Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні.
Thanks so much for watching today, everybody.
Ми закликаємо вас приєднатись до нас завтра.
We encourage you to tune in with us tomorrow. But remember this, God loves you, we love you, and Jesus is
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.